Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за вам, вам за обернений ваш зв'язок, за ваші коментарі теплі, за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші донати. Хочу вам запропонувати сьогодні загальний таро розклад на тему, що вас чекає завтра? Що вас чекає завтра? Але спочатку хочу очистити простір наш і всього непотрібного, і злого во ім'я Святого на землі. Розслабтеся, згадайте себе, всі негативні емоції відкиньте, ми подивимося, що нам розкажуть на цю тему карти Таро. Але спочатку подивимося, хто до нас прийшов на таро розклад. Хто прийшов до мене на таро розклад? Людина, яка виходить з обмежень, які сама собі створила, які загнала себе в глухий кут ними. Через імператора, через мужчину. А що вас буде чекати завтра? Завтра буде вас чекати переміни, хороші новини будуть чекати завтра, успіх, енергія, досягнення мети. Ви зустрінетеся, ви будете відстоювати, зустрінетеся зі своїми знайомими, друзями, ви будете відстоювати свої інтереси завтра, свої границі. Що вас чекає завтра ще? Чекає вас поповнення фінансів, якщо то в фінансах, успіх у роботі, Переказ фінансів із того джерела, що ви навіть не сподіваєтеся. А в стосунках, якщо ви чекаєте, то вас, до вас проявиться король Пентаклів, який довго думав, буде осторожно проявлятися до вас, який є при фінансах, який займається е, своїм ділом, бізнесмен він є, або працює в структурах, в структурних організаціях. Так. Що вас буде чекати завтра? Завтра вам буде шанс даний з небес, щоб ви його прийняли. Туз Пентаклів вийшов. Шанс на успіх, на благополуччя, на зростання вашого фінансового, фінансове зростання, а також пропозиція по роботі, просування по кар'єрі вам буде запропоновано покращити свої умови роботи або підвищити свою посаду. Так що ви е, скористайтеся тим шансом. Також буде шанс на стосунки з королем Пентаклів. А подивимося, з чим то йде той король Пентаклів. Та, він якийсь час довго він бездіяв, який він у вас е, тишина, але у вас все буде добре з ним, він буде проявлятися. Ви ще зразу не дуже будете відкриватися, але не закривайтеся і не ігнорте його проявлення. То воно може бути у виді смс-ки, у виді, у виді дзвінка. Не ігнорте це. Це вам, бачите, шанс з небес дано. Шанс від вищих святих небесних сил з неба. Так що, якщо ви ним скористаєтеся тим шансом, то вас чекає в майбутньому сім'я, кому підходить по віку, буде народження дітей, і буде все у вас добре, гармонійно. Буде ваш успіх у, не тільки в стосунках з вашим мужчиною, з яким можлива сім'я, але і в роботі, і зростання фінансів. Так що дійте і приймайте цей подарок, цей шанс з небес собі во благо. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, то в, щоб активізувати його, ставте лайки, підписуйтеся на канал, діліться з іншими. У коментарях пишіть: "Приймаю собі во благо, нехай буде так". Також приймаю донати на розвиток свого каналу. Бажаю всім добра і здійснення усіх ваших мрій. До нових зустрічей!